Всім привітки, друзі! Ви на каналі Ukrainian Girl. Ну що ж, в мене нарешті наступили літні канікули і в німецькій школі. Юху. Не прийшлось, хоча, в принципі, я вам хочу сказати, що в минулому році я чекала набагато довше ці літні канікули. Вони десь починалися десь з половини другого місяця, десь так. Уявте просто. Це ж просто жах був. І влітку ці ж канікули починались. Ну це взагалі Jingle Bells просто якийсь. Ось, а ці літні канікули у нас почалися в половині першого місяця, в другій половині першого місяця. От, але канікули будуть... Ой, не канікули, канікули закінчуються і школа починається другого серпня. Да, друзі, ось таке от життя. Це просто капець. Ну, ладненько, не будемо зараз про це балакати. Сьогодні у нас такий з вами трішки продуктивний summer vlog. Супер. Значить, і раночок ми почнемо зі спорту на вулиці, оскільки я живу в частному секторі, в частному домі. У нас є, як це називається, ну, типу, частний сектор, садочок, да? Я вийду на задній двір. Хоча це також не можна назвати це заднім двором, але неважливо. І там я хочу позайматися спортиком. Тому я зробила дульку, але це тільки так на раночок. Я зараз змиюся, зберуся і я зроблю нормальну дульку, тому що оце от воно так зробиться і все, воно вже дульки не буде, напевно. Ми можемо, ми можемо, звісно, спробувати, але давайте спробуємо, так. Да. З таким позайматися, я думаю, воно зразу ж все розліпається. Ладненько. Менше слів, більше діла. Друзі, щось я зовсім трішки не підрахувала те, що на вулиці все ж таки настільки спекотно, повірте мені. Цих... Я думала, що ще зранку так прохолодно буде, а ранок це вже, ну якби не дев'ята, а сьома. Це просто капець. Мені в цих штанах я вже відчуваю від сонця жарко. Прям спекотно, прям конкретно так. Я вам хочу сказати, в нас останні дні така жаріща, що це просто капець. У нас там взагалі тридцять один градус. Я ж приочманіла, так можна сказати.
От, якби, да. Тому зараз коврик передвинемо, напевно, більше ось сюди, от, бо тут тіньочок. Я, правда, не знаю, як я буду знімати, але подивимось. Зараз все розберемося. Да. І отут будемо зараз, тому що тут тіньочок. Але головне, от тепер ось це не зачепити. То вічно мене це чіпало, а це ще хоча б високе, це ще нижче. Коротше, жарінь, жарюся, капець кап- капецький. Да. Тут краще не дивитися, що тут твориться, бо перше, раз, два, ці малюнки, ну це взагалі капець. Я взагалі прийшла сюди чого? Вам дещо показати. Да, так от. А, я зараз, я ж ходжу в душ, мені здається, раз на три чи чотири на день, це просто jingle bells, як так можна так багато. І це вже, це вже, і в мене вже почалося таке, така стадія, де мені е, хочеться, не почалася така стадія, неправильно. Ще взимку, коли знімала зимовий влог, я ще тоді хотіла е, гель для душу, я ще тоді почала цю рутину йти в душ з гелем для душу від Білоу. В мене вже був, я не пам'ятаю, який в мене до того був, тому що потім я купила Limited Collection, Limited Collection, типу рожевий, але пінка була не рожева. Ось, і наступний я купила ось такий, я тут трішечки його уронила, ну, як же без цього, да. Ну, такий, мені такий солодкий запах, такий мені дуже подобається, прям файнота. Не можу згадати, який у мене був перший, але я думаю, це вже й не важливо. От. Тому якби рутина е, йти в душ з гелем для душу від Білоу продовжується. Да. Так, друзі, наш з вами сьогодні сніданочок отак от на... Отак от, да. Хоча ось тут стол, але Ема їсть тут. Супер. Значить, на сніданочок у нас з вами котлетка та картопелька. Мама зварила, мама пожарила, все смачно, дякую.
Так, друзі, знаєте що? Я от м- поки мила посуд, дещо згадала, таке трішечки, ну, не зовсім важливе, але тим не менш. Е, там одна ді-, і поки я мила посуд, слухала одну дівчинку, от, і вона там прибирала, і я згадала те, що і вам порекомендую це зробити, коли в мене тільки наступили літні канікули, хтось приділяє цілий день прибиранню, я так не можу, типу, <laughs> в мене все отак, отак. Тому якби я робила е, за один, в один день щось одне, наприклад. Спочатку я прибирала стіл, далі я прибирала, е, ні, не тут, ось там от, от, от там от. Та, потім я ще в комоді прибирала, якби. І ось так от е, речі перебрала, поприміряла, знаю, що в мене є, чого в мене нема. Що в мене, в принципі, все є, все, що мені треба. Тільки купальник ще треба купити, ну то таке вже. Ось. І ось що я вам порекомендую, хоча вже пройшов скільки? Майже місяць літа. Ну, у мене двадцять сьоме червня, липень, чекай, чи що у нас? Червень, так. Хоча у мене сьогодні двадцять сьоме червня, ну, я, але я вже думаю, к тому часу, коли я вже публікую це відео, буде вже другий місяць.
Нет недель.
Ось. І що я хотіла сказати цим? Тим, що наведіть порядок, тому що це перед літом, це просто of course, but naturally. Це треба просто зробити. Ось. І ви всі бачите корону, а я вам поясню чому. Мені хочеться в, е, во влогах трішки додати цю естетику принцес. Мені дуже подобається, я останнім часом в Пінтересті натикаюсь на естетику принцес, і мені так хоч, і вже відео навіть таке було, там Pilates Princess. Ось Princess, Pilates теж сьогодні був. Ну, то була йога, але то вже не важливо. От. І мені дуже подобається ця естетика принцес, королів тих часів дев'ятнадцятого століття, і ще далі, далі, напевно, навіть шістнадцятого, там, наприклад.
Даже когда голову с плеч.
Ніка. Так от, і якби...
Королевы были.
Так от, і я от навіть заказала собі діадемку і своїй молодшій сестрі також. Хоча вона її не носить, значить заберу собі цю діадему.
Нет.
Або своїй іншій сестрі віддам.
Нет.
Тоді носи її. От.
Когда я убираюсь.
І мені подобається ця естетика принцес, тому я вирішила в свої влоги, так скажемо, також додати. Але, звісно, на вулиці я так не піду, тому ми корону, точніше діадему, заміняємо на обруч і йдемо на вулицю вчити німецьку. Тому що німецька вище за все. Це просто мені треба вивчити. І треба її так настільки досконально вивчити, щоб е, к наступному року, тому що в наступному році я вже буду повністю як німкеня, буду повністю вивчати програму дев'ятого класу, я буду повторювати, да, дев'ятий клас в Німеччині, як німка, от, якби, і мені треба німецьку мову знати досконально, тому підемо вчити німецьку мову.
Так, знаєте, я вже трішечки лінуюся е- ось це от німецьку вчити. Мені вже трішечки так все так роз... ну, не те, щоб розпливається в очах, типу, все вже трішечки піднадоїло, вже так вже ліньки робити, і якби я вже щось завдання не зовсім розумію, щось воно таке непонятне мені, коротше. Я вирішила піти пообідати, перепочити, а, поробити блогерські справи, а точніше, я хочу повикладати сторіс в інстаграмчик свій. Да. І потім знову за... Ні, не за німецьку. Потім за... хочу е, позайматися спортом та балетом. І тільки після цього, тільки після цього позайматися ще трішки німецькою. Хочу також поповнити свій словниковий запас. А, тут в книжці, це, ну, це, ці книжки, звісно, просто вау. Хочу трішечки, отут в кінці книжки є слова нові. І я не впевнена, що зроблю все. Ну, і все, тим паче я не зроблю. Я пропустила багато лекцій, які я не робила. Тому я хочу почати з десятої. Я буду писати те, що я не знаю. От, просто позаписую, зовсім трішки повчу. От, також в мене є слова, які я ще з додатковою німецькою, з репетитором займаюся, також ці слова ще повчу. І також ще хочу глаголи повчити. Ем, у мене також є глаголи ось тут. Тут. У нас там було одне таке цікаве завдання, такі трикутнички маленькі. І, типу, в одному трикутничку було написано, спра... ну, типу, як це називається? Дуже, типу, сіюминутно. Настояще, справжній час. Я, блін, я забула, як це українською мовою. А, типу, коротше, в цю хвилину, типу, да, зараз, і, та, е, і в минулому. От. І багато слів для мене було незнайомих, і я їх отут повиписувала, і ще то не всі. От. І також ці хочу нові слова повчити, і ті старі поповторювати. От, але зараз ми йдемо обідати. Да. Спочатку я піду, розігрію їжу, поки вона буде розігріватися, занесу всі речі назад. От, ну і так більше нічого. Сьогодні будемо знову спинку тренувати і шпагатики. Спочатку я займаюся спортом, це я качаю пресік собі. От, а потім вже, боже мій, тут таке, мені здається, ехо начебто. А потім вже я займаюся балетом, там буду собі підйоми покращувати. Двері не відкриваються. Так от, буду е, підйоми Так скажемо, так скажемо, більш гнучкіше робити також спину. Хочу ще шпагати. Ну, шпагати в мене і так доволі непогані, боже мой, зачем я це беру? Навіщо? Я збираюсь борщ насипати, беру ось це. Капець. Так, вмикнемо світло, щоб ви мене краще бачили. Так от, і що ще? Спинку, коротше, хочу назад ногу, щоб вона отак от ззаді була гарненько. Тому що в мене задня нога високо не піднімається. І передній, і, та, і перед, спереду вона також не високо піднімається. Я вам хочу сказати, і... Боже мой. І... Як це, типа, не поперечний. І отак от, коротше, якщо в стороні тримати також не дуже та й високо воно тримається. Але я хочу нижню ногу так трішки підтягнути конкретніше. От. Ну, коротше, ви потім все побачите. А зараз я насипаю борщик собі та своїй молодшій сестрі, напевно. Ніка! Ти їсти хочеш? Не буду. От, і, до речі, ще що я хотіла сказати. Ніка, не здівайся наді мною! Так от, що ще я хотіла сказати. Е, також ми сьогодні з вами зробимо матчу. От, у мене тут є ківі, домашнє матчу. І в мене тут є бананчики. Так що все буде супер, все буде гуд. Так, я насипаю борщичок в маленьку кар... каструльку. Ось сюди от переливаю, тому що, щоб ось цю велику не розігрівати, тому що ця буде довше розігріватися, ніж ця. От. А я пішла заносити речі. Якось так. Так, друзі, зараз ми з вами будемо робити матчу. Да, для цього нам понадобиться банан перший, банан другий, причому оба почистити, почистити та нарізати, і ківі. Да, це саме важливе. І зараз це навіть не матча, напевно, просто смачне смузі. Тому давайте починати. Наріжемо, почистимо банан, нарізаємо. Точно так же чистимо, господі, авокадо, ківі, нарізаємо. Ну, а далі я вам вже розкажу. Точніше, ви самі побачите.
Друзі, ось наш з вами вийшов. Чекайте, переверну камеру. Ось такий в нас класний вийшов смузі такий. Е, Боже мій. Що, як це правильно сказати? Ківовий, ківовий, ківій смузі. Коротше, смузі з із Києва, із Києва, із ківі. Смузі із ківі та банану готов. Залишається тільки випити його. Ви спробуйте так, це дуже смачно. Так, друзі, щось в мене так продуктивно трішки не вийшло, що в мене вже за бардак, це цей влог не про ідеальність, як кажуть. Та тому завтра продовжимо. Я хотіла сьогодні книжку почитати, але вже запізно, тому я зберу все, що в мене тут валяється. Точніше, як це показати, оце от все, да, оце от, от, от. Зберу це все, схожу в душ, переодягнусь і піду спати. А завтра ми з вами продовжимо.
Я навіть, щоб ви розуміли, я навіть німецьку другий раз не повчила, як, як би мені хотілося. Але це тому, що я не вмію продуктивно займатися, як би скажімо так. Тому що я можу, знаєте, типу, я сижу в інст... не сижу в інстаграмі, шукаю в своїх залайканих відео, е- залайкане відео, там, де як там покращити шпагати, чи там мостик, да? Ось. І потім в мене починається листання ленти. Отак от. Я якби трішки не вмію продуктивно проводити день. От, тому завтра продовжимо. Завтра теж буде дещо таке цікавеньке. Що ж, друзі, ми сьогодні встали набагато пізніше. М-да. Ми встали пізніше на цілу годину. І сьогодні зранку ніякого спорту не буде. Ніякого німецького зранку також не буде. І ніяких тайнів також не буде. Бо я зараз підігріваю їжу. Снідаємо, їдемо в центр вибирати мені купальник. Далі я їду до бабусі з дідусем, і там залишаюся на ніч до неділі, а в неділю повертаюсь додому. Так, друзі, ми мені вже купили купальник, і після покупки ми трішки проголодалися, тому вирішили зайти біля магазину в кафешечку і поїсти. Ми дуже багато спілкувалися, проводили час разом. В общем, було дуже весело. А після їжі я поїхала вже до бабусі. Так, друзі, значить, ми зараз з моєю sister йдемо в магазин Rossmann. У мене сумка бабусі. Нічого не скажеш, нічого. Коротше, ми зараз топаємо в Rossmann. Це косметичний магазин, хто не знає. Е- і не тільки. Подивимося там трішки косметики, подивимося одну штучку, іграшку, яку хоче моя сестра. От, якось так. Тому зараз будемо Денис насолоджуватися.
Ти не поточнила, яку са... яка сама сестра. А то подумають, що я якась мала дитина.
Так ти також збираєш іграшки в ці от шляйхи.
Але я ними не граюсь, тільки якщо Ніка попросить.
Тим не менш.
Так, друзі, як ви зрозуміли, я вирішила трішечки оновити свою косметичку і зараз вам покажу, що я купила. Перше, це ось така powder, це вже друга, друга коробка така. Пудра отут не повністю ось так от, вона тільки отут трішечки зовсім. От. Ну, не зовсім трішечки, але її там нормально, типу. Але я її в минулий раз використала, використала більш швидше, бо, напевно, я її розбила і розсипала десь в косметичці. Клас. От, але вона дуже класно пахне маршмеллоу. От, непога-, дуже добре перебирає жирний блиск і непогано начебто фіксує. От, я хочу фіксувати їм жирний блиск, коли буде на вулиці спекотно, а також е, консилер. І саме цьому я купила новий консилер, бо мій старий вже закінчується, його там майже нема, тільки якщо отак от його тримати, отак от. Е, значить, я купила від Maybelline New York Fit Me. Я хотіла трішки інакше, який ось так крутиться, але там не було підходящого кольору, який я хотіла, нуль нуль. От. Плюс він був трішки задороговатий, і мені здалося, цей більш щільніший, більш щільніший він. Я сподіваюся, більш краще буде перекривати синці. От. І він, я взяла трішки темніше, ніж нуль нуль, бо все-таки ж я трішки підзагоріла, моя сестра так сказала. Купила ось ці от. Ці. Це вже сказала? Да, про це я сказала, то я тримаю в руці, думала, що не сказала. Також купила ось такий от Lip Gloss Plumper. Ну, насправді це не плампер, це прозорий блиск, він робить прям скляні губи. От просто я дуже, у мене дуже багато блисків або олівців, ну або щось тому подібне, помади, коротше, або плампер. І коли весь блиск впит-, е, впітався, так скажемо.
Э, Я хочу. Добрались уже?
От, але пігмент залишився, то я от наношу ось такий от
А, так долго ехали, что не было автобуса какого-то.
прозорий блиск. Е, просто зверху, і все буде супер. Я купувала раніше від New York, і він в мене до сих пір лежить в косметичці, я навіть, по-моєму, з собою, з собою його візьма, взяла.
Да, я хотел спросить, вы Никины часы взяли?
Але він дуже швидко закінчився, прям ну дуже швидко.
А то мы тут немножко смотрели, тут она была все.
десять євро і ось це два двадцять дев'ять незрівняно.
Хорошо, все. Все, разобрались.
Якщо навіть це швидко закінчиться, хоча воно не так швидко закінчується, як Maybelline New York, я це знаю.
Ну, передохни там. Отдохни когда
Може, я це використовувала кожен день, то то, той також, і він е, за місяць буквально навіть, якщо не менше.
Давай. Отдохни чуть-чуть.
От, а ось цей, можна його розтягнути на два місяці. Не на три, звісно, але на два вполне можна.
Ну, оставайся на ночь, а хоть тогда что-нибудь.
Думаю, я, я начну
От, тому просто супер, клас.
круто, настаиваю.
Це вже третя баночка, якщо не четверта. Я просто точно пам'ятаю, що в мене дві такі, е, там просто залиш, е, дві в косметичці старі.
Если что, да, да,
І я просто знаю, що там ще трішки залишилося, я думаю, та использують. Але ось я вирішила купити. І саме цікаве, як я вирішила це купити. Це було дуже спонтанно. Моя сестра така каже: о, дивись, і вона показує такий, але іншого кольору, і то був плампер.
Хорошо, садись.
Але от такий же баночці, типу, та, ця же фірма, да, ця ж, як це називається, колекція.
Давай.
От, вона каже, ось це дуже класно. Я кажу, о, я візьму прозорий, в мене вже дві чи три баночки такі. От, і купила нову палеточку. Мені дуже захотілося палеточку нову, да. І ще в минулому році я шукала рожеві відтінки, і ось я два рожевих відтінки знайшла. Раз, два, і це також доволі непогано. Також тут є блискітки. Я не всі, не всіма блискітками буду користуватися, але мені подобається ось цей, цей і цей, начебто непогано. А ці будуть такі, найбільше. Дні, коли хочеться, знаєте, просто вдома фарбуватися, і навіть і це виглядає повністю жахливо, але, типу, іноді таке буває. І ось такі два гарних коричневі, такі. Ось це буду використовувати, ось цей, вряд ли, що я буду використовувати ось цей, але, ну, моя зірка, тобто моя молодша сестра, як завжди, все буду використовувати, якщо я їй дозволю, а я їй не дозволю. І це в нас від Rival Me, це Rival Me, до речі. Rival Me. Оце в нас For You Beauty, Fit Me, uh, Maybelline New York Fit Me, да, клас. Maybelline, так класно. І Shine. Знаєте, от просто Maybelline New York Lip Gloss і Essence. Я зараз візьму. Ось він, да, я його привезла. Він, звісно, дуже класно пахне, прям, ну, дуже смачно, але переплачувати за це вісім євро я трішки не готова. Можна спробувати таке себе побалувати раз в місяць, але, типу, якщо ти студентка або школярка, для чого це переплачування? Тому раз в півроку можна собі дозволити, а частіше я б не купувала поки що. Оце от хочу, можу, і це навіть краще, я б вам сказала. Палеточка Rival Me, Rival Me, господи, For You Beauty, Maybelline New York Fit Me і Essence. Ось так от класно я оновила косметичку менше ніж за тисячу гривень. Ось це от можна було замінити рум'янами, все супер, навіть можна було це не купувати. Це також не особливо купу-, не, не особливо, не ва-, не зовсім важливо купувати, але мені захотілося. Так.
Так, ну що ж, друзі, у мене все, все падає. Все, давайте вже прощатися. Побачимося з вами вже в наступних наших влогах. Тому до зустрічі в нових відео. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, репостити своїм друзям, якщо вам, якщо їм цікаво, звісно, такий контент. І до зу-, а, і також не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі. В інстаграмі я зараз частенько буваю. І м, тікток у мене немає, в телеграмі також я буваю. Я можу туди кружечки записувати хоч кожну годину. Ну все. Так що до зустрічі в наступних відео. Всім пакусики. Муа.